Дорогі брати та сестри, ми читали вже, слухали прекрасне слово, де Господь кожного із нас знайшов. Алілуя! Знаєте, Бог явив милість одного разу, Він прийшов в в'язницю і знайшов мене там. Слава Богові! Знаєте, я всім говорю і своїм дітям кажу, я буду пам'ятати цей день, коли я впав перед Господнім лицем. І знаєте, що Господь зробив? Він помилував мене і дарував свободу від гріха. Алілуя! Знаєте, я з колін вже став творіння нове в Ісусі Христі. Таке може зробити тільки Господь. Йому слава. Коли Бог Він прийшов в моє життя, я сказав: Господи, я не знаю, що я буду робити, але я хочу одне – служити Тобі. Я сказав, Ти помилував мене, Ти назвав мене сином своїм. Це велика привілегія сьогодні мати ім'я християнин, який пам'ятає ціну відкуплення, який пам'ятає, що Ісус Христос за нього вмирав. Я пам'ятаю, коли я приїжджав на реабілітаційний центр до брата Михайла в Борислав, і Юра проходив тоді реабілітацію. Но сьогодні Господь доручає йому, не тільки прощає, но хоче мати з ним далі справу. Слава нашому Богові! Це прекрасно, що може бути на цій землі. Наше життя, воно на землі є. Не можна сказати, що все буде легко, правда? Ми розуміємо, що ми стали на дорогу тернисту. Але я розумію і вірю, і знаю, що в тій дорозі є зі мною завжди Ісус. Алілуя! Я поділюся коротенько словом. Це є п'ятий, п'ятий розділ, перше соборне послання Петра. Тож підкоріться під міцну Божу, Божу руку, шостий вірш, що Він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол хоч, ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по світі.
А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить і зміцнить, угрунтує. Йому слава та влада на вічні віки. Амінь. Слава Богові. Тож підкоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу підняв. Слава Богові. Як важливо, як важливо підкоритися під міцну Божу руку. І каже Писання, не тоді Він підніметь твого часу. Називає Писання свого часу, Божого часу, щоб ми були в цьому часі, де хоче бачити тебе Господь. Ми деколи молимося і кажемо: Господи, хай буде воля Твоя. Но насправді можемо робити волю свою. Каже Писання, каже, покладіть на нього вашу журбу. Ми будемо зустрічатися з проблемами в нашому житті, з хворобами. Але завжди Господь, Він буде з нами. Алілуя! Я два рази Господь ісцілив мене, де професора написали мені, що каже, ти можеш зробити собі інвалідність, тебе хвороба на все життя. Но сьогодні п'ятнадцятий рік я є ісцілений ім'ям Ісуса Христа, слава Богові. Вони мені говорили, каже, ти ніколи не зможеш добре харчуватися, як їдять звичайні люди. В тебе будуть завжди проблеми, ти постійно будеш на таблетках. Но я прийшов до Бога і сказав: Господь, ісціли мене. Яви наді мною милість. І Господь ісцілив. Сьогодні другий раз в мене була хвороба, токсоплазмоз. Ви замітили, я не маю волосся, в мене взагалі нема волосяного покрову, як у вас. І в мене було ураження головного мозку. Але Господь і в цьому ісцілив. Алілуя. Я дякую Богові, що сьогодні я стою на цьому місці. Я оправданий, я не наркоман, я не алкозалежна людина. Сьогодні Бог, Він благословив. Далі Писання каже, будьте тверезі, вас супротивник диявол. І знаєте, на що я звернув тут увагу? Петро називає його не левом, а як лев. Бо лев сьогодні є з племені Давидова, це Ісус Христос. Алілуя!
Це є лев могутній. І він каже, як лев, він копіює, він рикає, но не бійся, стань, супротився йому. В нашому служінні і християнин, він має, каже, супротивлятися, знаєте чим? Твердою вірою. Новий переклад каже, дужою силою. Це є сила, яку дає тобі Господь. У нас будуть випробування. Ми будемо зустрічатися з різними моментами в нашому житті. Но завжди пам'ятай, каже далі Писання, пам'ятай, що такі самі спокуси і випробування проходять братство по цілому світі. Алілуя! І ми маємо надію, і каже, а Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї. Алілуя! Це є записані імена наші в книзі життя, де не вже не прилетить в архів і нас не буде наших імен. Там записані наші імена, хто призвав ім'я Господнє, хто підкорився під міцну Божу руку. Твої імена записані в книзі життя. Слава Богові. І звідти, і туди нічого не прилетить. І архів не згорить. Ім'я Назара записано в книзі життя. Слава Богові. Це є оцей лев з племені Давида і Ісус Христос. Каже, нехай сам досконалить вас, хто трохи потерпів. Хай упевнить, зміцнить, угрунтує. Алілуя! Йому слава хай буде повіки. Амінь. Я дякую Богові, що я сьогодні можу разом з вами прославляти ім'я Бога. Я дякую Богові, що Він дарував мені прекрасне життя і свободу в Ісусі Христі. Будьте благословенні. Амінь.